В мережі інтернет з кожним днем з'являється все більше шокуючих та моторошних передбачень Сімпсонів. Від президентства Трампа до шоломів віртуальної реальності. Сімпсони вже зробили дуже багато дивовижних передбачень. Ми помітили, що вам сподобалось попереднє відео на цю тему, тому ми знайшли для вас ще крутіші та божевільніші передбачення на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше передбачення Сімпсонів полягає в тому, що в дві тисячі двадцять четвертому році може статися крах російської економіки. У двадцятій серії десятого сезону мультсеріалу обговорюється, в якій країні потрібно провести Олімпійські ігри. В епізоді показали засідання Міжнародного олімпійського комітету, під час якого представник Франції заявив, що Париж – чудове місто для проведення Олімпійських ігор. І як відомо, у дві тисячі двадцять четвертому році літні Олімпійські ігри відбудуться саме там. Однак це не найголовніше пророцтво. Під час обговорення Олімпійських ігор представник Р Ф почав кричати про те, що Москва теж претендує на проведення заходу. Він навіть намагався похвалити економіку своєї країни. Проте у нього нічого не вийшло. Його пейджер почав пищати, і він дізнався, що один долар почав коштувати тисячу рублів. Перше пророцтво з епізоду вже збулось, але чи варто чекати на друге? І ядерна війна між США та Китаєм. Світ з кожним днем стає все ближче і ближче до ядерного конфлікту. Військові експерти кожного дня роблять нові шокуючі заяви, що начебто Китай та США максимально готуються до конфлікту, який може знищити світ уже в дві тисячі двадцять четвертому році. Сімпсони передбачили це ще в дві тисячі одинадцятому році. В чотирнадцятій серії двадцять третього сезону родина дивиться випуск новин, у якому Кент Брокман заявляє про початок ядерної війни.
Із сумом повідомляю, що Америка і Китай оголосили війну, і десь за годину очікуйте масивного ядерного удару.
Виявляється, що це були лише навчання на випадок надзвичайної ситуації, але сам факт таких слів змушує серйозно задуматись. По оцінкам експертів, Китай скуповує велику кількість зерна, роблячи величезні стратегічні запаси. Також загострюється ситуація навколо Тайваню. І, звісно ж, Сполучені Штати та Китай не знаходять компромісів у питанні України. Ще більш вражаючим передбаченням Сімпсонів є вторгнення інопланетян на Землю. У дві тисячі двадцять третьому році світ зіткнувся з новою інопланетною істерією. Все вийшло на такий серйозний рівень, що навіть у Конгресі США проводилось засідання на цю тему. На цьому засіданні колишній співробітник Пентагону Девід Груш під присягою заявив, що влада США має докази існування позаземного розуму, а також тіла або рештки інопланетян. Сімпсони передбачили щось подібне ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Році. В першій серії восьмого сезону прибульці намагаються захопити Землю за допомогою політичних ігор і прикидаються кандидатами у президенти. Під кінець епізоду прибульцям дуже легко вдається поневолити землян, і вони починають правити планетою. Це передбачення повністю підтверджує думки конспірологів, які вважають, що в дві тисячі двадцять четвертому році тіньова влада планети планує організувати фейкове вторгнення інопланетян за допомогою голограм. Поки голограми будуть наводити паніку на людей та імітувати вторгнення, справжні бойові літаки будуть наносити удари по цивільній інфраструктурі і людям, щоб знищити побільше населення, тим самим запобігти проблемі перенаселення планети. Паралельно з цим еліта створить єдину владу на всій планеті, щоб протистояти фейковим інопланетянам. Але як тільки загроза мине, жити як раніше ми вже не будемо. На нас чекає нова сторінка історії, де більше не буде класичного поділу на країни, запанує новий світовий порядок. Ще одне передбачення Сімпсонів – це перша жінка-президент США. В епізоді двохтисячного року під назвою «Bart to the Future» Ліса стає першою в історії жінкою-президентом. В цьому епізоді розповідається, що США розорилися після неправильно прийнятих рішень попередньою владою. І Ліса, як новий президент, успадкувала величезну діру у бюджеті. Минуло двадцять чотири роки, і багато хто каже, що жінка-президент США може з'явитися на горизонті. Головним кандидатом на цю роль є Камала Гарріс. Її образ навіть чимось подібний до образу Ліси в епізоді. Вона вже стала першою жінкою віце-президентом і працює в команді Байдена. Гарріс має хороший рівень підтримки у виборців та користується повагою у демократичної партії. Проте до чого тут дві тисячі двадцять четвертий рік? Експерти вважають, що дідусь Байден може не дожити до виборів. Все-таки вік бере своє. І тоді його місце на виборах може зайняти саме Камала. Літаючі автомобілі. Ще одна абсолютно нова технологія була передбачена Сімпсонами ще в дві тисячі п'ятому році. В епізоді під назвою «Драма майбутнього» Сімпсони відправляються в майбутнє, де Гомер подорожує на літаючому автомобілі. В дві тисячі п'ятому році ця серія здавалася людям сатирою та науковою фантастикою. В ті часи ніхто навіть не міг подумати, що колись це стане реальністю. Але нещодавно компанія під назвою Samsung Sky випустила справжній літаючий автомобіль, який отримав назву Switchblade. Це перший у світі реальний літаючий автомобіль, який пройшов усі перевірки. Розробники заявили, що вже почали масове виробництво, а перші авто будуть продаватися вже у дві тисячі двадцять четвертому Році. Іванка Трамп стане президентом США. Це ще один дикий прогноз Сімпсонів. Схоже, що автори мультсеріалу одержимі Трампом і його родиною. В епізоді дві тисячі шістнадцятого року під назвою «Будиночок жахів на дереві» Гомера можна побачити зі значком, на якому було написано «Іванка дві тисячі двадцять вісім», що тонко натякає на те, що донька Трампа може балотуватися в президенти у дві тисячі двадцять восьмому році. Проте в американському суспільстві вже давно є дискусії, що Трамп готує свою доньку до політичної кар'єри. Іванка все більше і більше втягується в політичну кар'єру свого батька. Експерти вважають, що така політична активність може свідчити про те, що в потрібний момент вона буде готова зайняти місце батька. Насправді вона чудово підходить на цю роль. Це красива сорокадвохрічна жінка з економічною освітою, яка має чоловіка-бізнесмена та політичного радника. На фоні постійних судових процесів та розслідувань, які переслідують Трампа, починають ходити плітки, що саме Іванка продовжить справу батька, для того, щоб в майбутньому витягнути батька з в'язниці, якщо це буде необхідно. Незалежність Техасу. У дев'ятій серії двадцять третього сезону «Сімпсонів» фанати знайшли просто неймовірне передбачення. Користувачі знайшли згадку Незалежної Республіки Техас. Епізод під назвою «Свята майбутнього минулого» вийшов у дві тисячі одинадцятому році. У серії було показано футуристичне майбутнє, де доросла Мегі хотіла потрапити додому у Спрінгфілд за допомогою телепорту. Проте скористатися ним їй не дозволили через вагітність.
Мем, вам не слід телепортуватися під час вагітності. Боюся, ваш єдиний вибір – повітряна подорож.
Але перед дівчиною люди змогли пройти через телепорт, і один з подорожуючих відправився у Незалежну Республіку Техас. Після нещодавних подій у Техасі це передбачення здається вже не таким і фантастичним. У ніч на тринадцяте січня повідомлялося, що Національна гвардія Техасу узяла під контроль ділянку кордону США і Мексики, заборонивши доступ до нього агентам Федеральної прикордонної служби. Влада штату регулярно звинувачувала адміністрацію Вашингтону в нездатності забезпечити охорону кордону належним чином, що призвело до величезної хвилі нелегальних мігрантів у Техасі. На сьогоднішній день конфлікт між Техасом і Вашингтоном досі нормально не врегульований. Експерти передбачають, що все це може призвести до військового конфлікту чи навіть виходу штату Техас з Сполучених Штатів Америки. На цьому у нас все. Будемо раді, якщо напишете в коментарях, яке передбачення здивувало вас найбільше. До зустрічі у наступному відео.